За один рік відбувся чи не найзначніший поворот в економічній політиці України за двадцять років її існування. Уряд почав вирішувати системні проблеми, давність яких вимірюється десятиліттями.
Доходы и расходы государственного бюджета.
Суть цього повороту – модернізувати вітчизняне виробництво на базі новітніх технологій, оновити всі сфери життя країни відповідно до європейських стандартів і забезпечити всім громадянам, робітникам і селянам, бюджетникам і пенсіонерам якісно вищий рівень життя.
Сейчас мы уже подняли За десятый год темпы роста промышленного производства выросли до одиннадцати и двух десятых процента, а валовый внутренний продукт вырос до четырёх и двух десятых процента. Наши критики говорят, что мы не туда движемся. Якобы какие-то опросы проводят, и население высказывается в том плане, что <clears throat> Украина движется в неправильном пути, в неправильном направлении. Я хотел бы этих критиков спросить, может быть, лучше туда назад вернуться? Вот туда, в зону падения, развала, хаоса. Не получится. Мы будем настойчиво продолжать свою работу, связанную с восстановлением экономики Украины.
Прем'єр-міністр проаналізував причини проблем з постачанням окремих продуктів харчування, зокрема гречки і борошна.
Дорогие наши сограждане, если у кого-то есть потребность брать мешок муки, если вам это надо, пожалуйста, берите муку мешками. Но поверьте мне, делать этого не надо, она у вас пропадет. Мы готовы обеспечить любые сейчас потребности наших граждан мешками, значит, будем мешками.
У прес-конференції брав участь і віце-прем'єр-міністр України Сергій Тігіпко. Відповідаючи на запитання моєї колеги Валентини Тичини стосовно розв'язання чорнобильських проблем, посадовець сказав.
Ми працюємо з чорнобильцями, особливо з ліквідаторами. Я проводив з ними одну зустріч, ми домовились, на яких питаннях ми зосереджуємо свою увагу, розбили всі проблемні питання на три блоки, створили робочі групи по всім цим трьом блокам і почали вже в робочому порядку їх відпрацьовувати. В тому числі ми розглядаємо зараз закон сімдесят п'ять шістдесят три, про який ви говорите, і який викликає багато проблем, і інші закони, які сьогодні вже внесені депутатами в Верховну Раду.
Документы, позволяющие ей.